Браво! Браво! Сокалової стрільба. Валентина Семеренко, Олена Підгрушна на вогневому рубежі. Ох і нерви! Валентина Семеренко вилітає на першій позиції. На останнє коло на етапі Кубку світу Іра Старих закриває також всі мішені. Е, горками наїлася Олена Підгрушна, пішла на чотириста п'ятдесят додаткових метрів. І скільки тепер буде запасу? шість секунд. Невеликий запас. Тепер останнє коло. Тепер на останньому колі треба в себе повірити і зібрати усе, що весь ресурс, який після цих чотирьох важких днів залишився. Валі треба потерпіти. Обов'язково треба трошки потерпіти. І не відпускати зараз. Зараз не відпускати. Там є момент, знову згадуємо Шипуліна і Шемпа, є момент, на якому можна контратакувати. Нічого не відіграють позаду суперниці. Але тут уже нічого і не відіграють. Зрозуміло, Валя, терпи, терпи, терпи трошки. Залишилося п'ятсот метрів, п'ятсот метрів до фінішу. Ще не була на другій позиції п'єдесталу в особистих гонках Валентина Семеренко. Ну і, відповідно, на першій теж не була. Дуже близько вихід до стадіону. Час атакувати. Валя йде в атаку. На підйомі рве, рве, йде в атаку Валентина Семеренко. Проходить, зупиняється, стоячи стоїть Ірина Старих. Валя, який же вона молодець зараз. Не знаю, чим закінчиться цей фініш, але ця атака була просто геніальною. В стилі, не знаю, супервигонщика Тома Боунена. Подивіться, де залишилася Ірина Старих з її контратакою. Валентина Семеренко здобуває першу в своїй кар'єрі перемогу на етапі Кубку світу. Це було геніально. Останнє коло. Виріжте це відео і розішліть в усі підручники з лижних гонок із біатлону. Це було просто геніально.